Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена, помазана сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей ефір, дозволяючи Духу Божому, Божому Слову, стверджувати кожного із нас в Його істинах і в Його перемозі. Це є, по правді, велике щастя знать Бога, знать Його волю і жити відповідно до Його бажання про твоє життя. Нехай Його мудрість і Його помазання буде на тобі і буде діяти через твоє життя так само. Від тебе, будь ласка, вподобайки, зроби репост на свою фейсбучну сторінку або пошли друзям ссылку на цей ефір, щоб вони доєдналися до цього післання і дозволили Божій благодаті, щоб вона працювала в їхньому житті уже сьогодні. Це дуже допомагає проповіді Євангелія, коли ми розширюємо і помножуємо це післання для інших людей. Сьогодні, як і завжди, ми йдемо до Божого Слова, бо ми знаємо, що насправді ми можемо стверджуватися через відкриття істини, ми можемо зростати через прийняття істини, ми можемо зростати через реалізацію цієї істини, через практику нашого життя в Бозі. І тому я підштовхую вас сьогодні. Нехай Слово Боже буде для вас такою директивою до прийняття рішень, до мотивації вас до життя надприроднього в Господі. І це дуже важливо, щоб ніхто із вас не пропустив отих великих рясних Божих благословінь, що вам належить по Божій природі і по Божому благоволінню, щоб ви могли, стверджуючись в дусі Божої благодаті і Божої праведності, з'єднатися з найбільшим Божим для вас, щоб ви не заспокоїлися, знаєте, якимось таким мінімалістичним результатом вашого життя. Як апостол Павло каже: брати, я не рахую себе, що я вже досягнув. Я тільки забуваю те, що позаду, і простираюсь, щоб досягнути і піти вперед, до почесті вищого звання в Ісусі Христі. Тобто я не задовільняюсь тим, де я вже був. Я не задовільняюсь тим, що я вже міг зробити. Сьогодні я дякую Богу за те, що я зробив, але це просто моя дальша дорога. Я продовжую йти вперед. Я продовжую досягати нових рівнів Божого посвячення, Божого служіння і Божих результатів в Царстві Божому. Так діє і так працює благословіння Божого Слова на твоє життя. Я хотів би, щоб ти це зрозумів, що Результативність твого і мого служіння, вона не збудована на нашій унікальності. Вся результативність проявленого Божого благословіння через твоє життя, вона збудована від початку і до кінця на тому, хто є Бог в твоєму житті, яке місце він займає, який вплив ти дозволяєш йому зробити через твоє життя. Це є якраз основа твоєї віри, це є основа твоєї посвяти, це є основа твоїх можливостей, які ти маєш в Господі нашому Ісусі Христі. Тому я кажу про вас, щоб ви стверджували себе в істинах Божих, щоб ви дивилися на Божі обітниці і Боже благословіння як на принципи, які будують вас із середини через відкриття. Сьогодні про одне із величайших благословінь хочу зазначити вам із післання апостола Павла до Римлян, 8 розділ. Я вірю, що це, мене надихає таке благословіння. Мене надихає, знаєте, радіть, дякувати Богові, тому що, коли ви читаєте післання до Римлян, це один з таких важливих семінарів, які Дух Святий помістив нам в Новому Заповіті для того, щоб ми могли розуміти принципи викуплення, принципи завершеної роботи Ісуса Христа, принципи, знаєте, перемоги над старою природою і домінування нової природи. Він показує ці закони праведності, як вони мають прийти в дію. Він показує, що Бог не змінився. Бог такий, як був в старому заповіті, святий, праведний, досконалий. Бог мав і має вимоги до кожного, хто до нього приходить, стандарти святості, чистоти і непорочності. І це ніколи не змінювалося в Божій програмі. Ми маємо це зрозуміти. Просто в старому заповіті це мало бути через вимоги до людини, яка вона виконувала своїми власними зусиллями. І Біблія каже, що ніхто із них не міг це зробити, окрім одного Ісуса Христа. Ми приходимо до того самого Бога, але в нас уже є заступництво, у нас уже є замістительна жертва Ісуса Христа, коли Він став на наше місце, і Божа справедливість покарала Його замість нас, бо Він зробив це добровільно, щоб весь гнів Бога був вилитий на Ісуса Христа. І Він на собі поніс наші наказання. Він був звинувачений замість нас, Він був побитий замість нас, Він був отторжений Отцем замість нас. Коли ми кажемо замість, то замість того, що Він за нас поніс, тепер ми можемо приєднатися, долучитись до сім'ї, бути уздоровленими, бути прощеними, бути звільненими від прокляття, війти в благословіння фінансового процвітання і так далі, і тому подібне. Все, що було включено в пакет викуплення, Це Його власна воля, коли Він добровільно отождествив себе з нами і з нашими наслідками, і Він через вимоги Божої справедливості, бо Бог каже, за гріх має прийти смерть. Без пролиття крові немає прощення гріхів. Тобто ми всі були засуджені на смерть. І не було жодного виходу від цього закону Божого. І тоді Ісус каже: Отець, дозволь мені, я прийду в цей світ, я зодягнуся в людське тіло, через яке гріх прийшов, і я отождествлю себе з гріхами всього людства. Я візьму їх на себе добровільно. І ти покараєш мене в цьому чоловічому тілі, покараєш мене за їхні гріхи, і я помру, я пролию кров, щоби твоя справедливість була задовільнена, і закон справедливості, щоб восторжествував. І Ісус не зробив жодного гріха, але став гріхом за нас. І ти можеш ще не успіть зробити жодної праведних дій, але ти можеш стати праведним, отождествивши себе з його перемогою. В той самий спосіб, як Ісус став гріхом за нас, в той самий спосіб ти стаєш праведністю Божою через віру. І це, звичайно, плотським людям не налазить на голову, вони завжди осуджують це вчення, вони стараються, знаєте, там брикатися, мекать на це вчення, тому що їхній розум, він скрипить і не може зварити цієї істини. Але ми за цього не перестанемо проповідувати істину, що комусь вона не подобається. Ми будемо проповідувати цю істину, бо вона написана прямо в Божому Слові. І сьогодні Римлянам 8 розділ, я читаю з першого вірша. І Павло якби каже такий тріумф, торжество. І він каже, тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі. Потім в кавичках цього нема в оригінальному тексті, і він просто додає, ходять не за тілом, а за духом. Але цього немає в його листі, це вже дописали перекладачі. І воно в скобках так і взято, щоб дати пояснення просто. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог послав свого Сина в подобі гріховного тіла і заради гріха засудив гріх у тілі, щоб оправдання закона здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Зрозумійте, прийміть і з'єднайтесь з цим. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир.
Дивіться, яке сильне свідоцтво і це величезне благословіння тобі мать це відкриття в своєму житті. Це те, що звільняє тебе від постоянного осудження. Це те, що звільняє тебе від постоянних мук. А що? А я не справився, а я не зміг, а в мене не получилося. О, мабуть, Бог сильно, сильно, сильно гнівається на мене. Радісне благословіння для тебе є в тому, що Ісус, Він став жертвою повинності за тебе. Тобто, коли я визнаю свій гріх по старому заповіту, нема часу, щоб все читати зараз, але дуже коротко скажу, то я, визнаючи свою провину, я беру ущерб, який я заподіяв до того, кому я заподіяв, добавляю до цього ущерба 20% або п'яту частину і якби компенсую цим, не тільки ущерб, який був принесений, а я компенсую і моральний ущерб. Так от, Ісус став оцією жертвою повинності, бо Він зробив це добровольно перед Отцем. Він не просто компенсував Божій справедливості 100% твоїх і моїх гріхів і провин, які ми вчинили перед Богом і принесли в духовний світ, але Він компенсував і всякий моральний ущерб, який причинився Царству Божому через твої, мої неправильні діла, чи мої слова, чи вчинки. Ти мусиш це зрозуміти. Значить, Бог получив не тільки 100% ущерба, який був причинений йому нашими гріхами і нашим безбожним життям, але Бог получив і компенсацію. Тобто, другими словами, Царство Боже більше не знаходиться в ущербі із-за того, що ти згрішив, чи ти поступив щось неправильно. Бо ти нічого не можеш зробити такого, чого б жертва Ісуса Христа не покрила перед Божою справедливістю. І апостол Павло каже в Коринфянам 15 розділі першого післання про те, що Бог надав нам свідоцтво, або російською удостовірення, що наші гріхи прощені, що жертви Ісуса Христа було достатньо, щоб покрити всі гріхи всього людства. Бог дав нам це свідоцтво тим, що Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Тобто, другими словами, якби його жертви було недостатньо, щоб покрити гріхи всього людства за весь час, то він би не міг би воскреснути із мертвих. Але він воскрес із мертвих, і це свідоцтво для нас залишається найбільшим, найпотужнішим. Тому він може сказати: Тож немає тепер жодного осуду тим, хто в Ісусі Христі, в Його жертві і в Його перемозі. Чому? Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Життя, яке приніс Ісус, вірою ти з Ним з'єднуєшся, воно звільняє тебе, це життя звільняє тебе від осуду, від осудження. Чому? Бо Ісус воскрес, Він живий. Я з Ним з'єднався, я в Ньому перебуваю, і це дає мені можливість перебувати в Його перемозі. Це дає мені можливість торжествувати в Його славі і в Його завершеній роботі. Це є для мене найбільше. Він каже, те, що не міг зробити закон, здійснилося в нас через перемогу Ісуса Христа. Чому? Бо закон не міг поміняти тебе із середини. Закон просто вимагав. Я хотів би, щоб ти зрозумів. Це дуже важливо зрозуміти. Закон святий. І він передавав вимоги Божої святості. Але закон не міг наділити тебе силою виконати те, що ти мав виконати. Знаєте, це чимось схоже до сучасної психології. Вона визначає причини, які привели тебе до тої чи іншої проблеми. Психологія тобі може дати рекомендації, що тобі треба зробити для того, щоб вийти з тої ями, де ти попав. Єдине, чого тобі не може допомогти психологія, це наділити тебе силою вставати вранці, наділити тебе силою простити твого обідчика, наділити тебе силою, будь іншим в характері, стримуватися і вести себе так, як ти маєш вести. Точно так було з законом. Закон вимагав, закон показував, закон розписував тобі всі причини і наслідки, але те, чого закон не давав тобі, не давав сили, щоб ти міг це зробити. І тому прийшла благодать в Ісусі Христі, і це дало тобі можливість, щоб ти міг зрозуміти для себе, щоб ти міг прийняти це від Бога, що іменно таким чином, коли Ісус став на твоє місце, і Він дозволив тобі тепер перебувати в ньому, Він дозволив тобі перебувати в Його перемозі. Він дозволив тобі жити за рахунок Його перемоги. І в цьому є величезне благословіння. Бо тепер не я живу, Павло каже 2:20 Галатам. Тепер Христос живе в мені, або Христос живе через мене. О, тепер всі мої досягнення, всі мої здобутки, вони належать лише Йому. І я можу тільки радіти, приймаючи цю велику Божу милість і Його благодать, яка працює в мені і в тобі. Я благословляю кожного із вас. Я довіряю вас в руки Божої благодаті. Я посвячую вас жити переможно. Нехай все Його Слово, воно стане для тебе життям.